Привіт, вітаю на моєму каналі. Мене звати Кристина, я українка, харків'янка і вже майже чотири роки живу у Штатах, з них останні півроку живу у Лос-Анджелесі. Як ви знаєте, у Лос-Анджелесі знаходиться Голлівуд, і я прекрасно розумію, що кожна друга людина мінімум бажає якимось чином долучитися до цієї сфери. Виявляється, це дуже і дуже просто. В цьому відео я зібрала усі сайти, де можна забукати роботу як в масовці, так і якусь принципову роль. І також трішечки розкажу про акторські курси, і трішечки ми з вами зазирнемо у мій звичайний робочий день на Warner Brothers. Тому, якщо цікаво, то погнали! Отже, друзі, мінімум дев'яносто відсотків того, що ви бачите на екрані, на різних сайтах стрімінгових, це все знімається у Лос-Анджелесі. Навіть якщо події відбуваються там у Сіетл, наприклад, як ця «Анатомія Грей», то насправді це все знімається вже сімнадцять чи дев'ятнадцять років на кіностудії у Лос-Анджелесі. Десь приблизно місяць чи півтора мені пощастило зніматися в «Анатомії Грей», і <laughs> я була дуже здивована взагалі. Я ніколи не дивилася цей серіал, але я знаю, що він виходить там вже дуже і дуже багато років. Я знімалася, якщо не помиляюся, в дев'ятнадцятому сезоні. А там було дві сцени. Події відбуваються у Сіетл, але знімається це все на кіностудії в Лос-Анджелесі. Тому роботи в плані акторства тут багато є, було і буде. Зйомки відбуваються кожен день, тому забукати собі роботу, там, не знаю, в тій же масовці, це дуже і дуже легко. Ну, як і обіцяла, для початку я розкажу про сайти, на яких можна знайти цю роботу. Можна взагалі букати себе самостійно на різні проекти. Для цього є багато різних сайтів, наприклад, Casting Networks, Backstage або Actors Access. Мій улюблений – це Casting Networks, я його реально раджу всім своїм друзям, всім своїм подругам, і вони з успіхом букають там роботу. Підписка на такий сайт коштує двадцять чотири бакси на місяць, тобто кожного місяця ви платите двадцять чотири бакси, і ви бачите весь список кастингів, які наразі є у Лос-Анджелесі, які е, ті, хто щось знімає, розмістили на цьому сервісі. Все дуже просто, ви маєте підгрузити свої фотографії, свої відео, бажано мати відео, щоб вони бачили не тільки ваше фото відфотошоплене, але як ви виглядаєте, як ви розмовляєте, тому що, звісно, я українка, в мене є акцент, і, звісно, не усюди це може підходити. Але якщо для масовки, то достатньо, в принципі, мати якісь класні фотографії, краще професійні хедшоти. Хоча, якщо у вас нема можливості сфоткатись і витратити там двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят баксів на фотосесію, є різні ціни у фотографів, так, то ви можете просто юзати свій телефон, головне сфоткатись на якомусь нейтральному фоні, наприклад, на фоні сірої стіни. І, в принципі, такі фотографії теж більш-менш проканають. Фотографії мають бути свіжими, тобто, якщо ви вже не блондинка, а брюнетка, і у вас там було довге волосся, тепер каре, ви <laughs> маєте фотку викласти таку, яка наразі відповідає тому, як ви наразі виглядаєте. Єдине, що на цих сайтах можна просто витрачати години, тому що кастингів дуже багато, і ти просто скролиш і сабмітаєш Ну, там, де бачиш, що ти можеш підійти. І, звісно, ви розумієте, ви аплаєтесь там на двадцять проєктів, вам відповідають в кращому випадку з одного-двох. Тому це дійсно займає дуже і дуже багато часу. Тому, якщо часу у вас обмежено, є ще другий варіант – це кастингові агентства, які букають роботу за вас. Тому, аби зберегти собі час, можна скористуватися допомогою кастингових агентств. Серед них Face to Face, Extras Management та Book Talent. Наприклад, я зареєстрована зараз з, працюю точніше, зараз з Face to Face. Face to Face – це кастингове агентство, якому ти платиш сімдесят п'ять баксів на місяць. Ти також заповнюєш анкетку, надсилаєш свої фотографії і підписуєш умовний контракт, в якому сказано, що ти, якщо тебе забукали, ти маєш йти працювати. Тобто, наприклад, якщо Face to Face надсилає тобі ввечері смс-ку, що you booked, а, там, завтра на такий-то проект, ти маєш йти, тому що ти три рази не приходиш і тебе просто виганяють з цього сервісу. Але, звісно, не все так жахливо, там є спеціальний календарик, в якому ти відзначаєш дату, коли ти можеш працювати і коли ти не можеш працювати. Тобто, якщо в тебе в календарику ця дата була червоного кольору, і, звісно, вони тебе не можуть букати, і, звісно, ніяких претензій у цього кастингового агентства до тебе немає. Але якщо вони тебе впродовж місяця ніде не букають, то наступного місяця ти платиш всього п'ятнадцять баксів, а, але в разі, якщо вони тебе наступного місяця забукають, то вже через місяць знову будеш платити сімдесят п'ять. Ну і останній сервіс, який особисто я дуже люблю. Я думаю, що якщо ви послухаєте, коли я про нього розповів, ви теж його полюбите і з задоволенням до нього заеплаєтесь, це Central Casting. Central Casting – це центральне кастингове агентство в Америці, в тому числі в Лос-Анджелесі. Воно там існує вже понад сто років, і воно реально дуже прикольне. По-перше, там не потрібно платити нічого. Якщо всі ці сайти, які я перераховувала до цього, там є якісь fee щомісяця, то Central Casting, він абсолютно безкоштовний. Єдине, але туди треба потрапити на appointment фізично, тобто прийти туди ніжками. Це зробити доволі непросто, тому що бажаючих потрапити у базу Central Casting дуже багато, і вони відсіють людей таким чином, що ти заходиш на сайт, намагаєшся забукати appointment, і тобі пишуть, що віконечка, аби забукати appointment, відкривається в окремі дати, коли на небі сходяться зірки. Це жартую. Насправді в них кожного дня десь приблизно о десятій годині, десятій п'ятнадцять, десятій тридцять, одинадцятій, а, там, по-моєму, чотири чи п'ять вікон кожного дня вони відкриваються, і за цей час ти маєш дуже швидко там заповнити інформацію, включаючи твоє ім'я, дату народження, телефон і емейл, і нажати Apply. Якщо ти не встигаєш, то тобі пишуть: наступного разу спробуйте ще. Наприклад, я сиділа на цьому сайті реально два дні. А в перший день в мене не вийшло нічого, я не встигала, у мене було все автозаповнення, знаєте, те, що Google пропонує, але я все одно не встигала, тому що там відкривалося всього чотири віконечка, наприклад, і лише на другий день, і то з третьої спроби мені вдалося забукати appointment. Отже, якщо вам вдалося пройти цей квест з буканням appointment у, ви берете з собою вакцинаційну картку, так, це обов'язково, ви берете з собою документи, А, наприклад, ем, ай ді каліфорнійське S S N, або паспорт, або грін-карту. Тобто головне, аби ви принесли документ, який підтверджує вашу особистість, те, що ви можете працювати легально у Сполучених Штатах Америки. Ви приходите туди, показуєте на вході вакцинаційну картку. Я вам відповідаю, без вакцинаційної картки вас туди навіть не пропустять, тому навіть не йдіть. І далі ви підписуєте ось, ось таку от стопочку паперів, в тому числі там буде податкова інформація, в тому числі про те, що ви не можете, а, наприклад, там щось постити про ці кастинги, не можете розповсюджувати інформацію про ці зйомки, тобто, ну, умовно кажучи, підписуєте N D A. Далі ви приходите в віконечко, вас викликають, вас фоткають, один хедшот крупний, і далі фото в повний зріст, аби ви потрапили в базу, аби ті кастингові агентства, які будуть звертатися в Central Casting, бачили, як ви виглядаєте. Е, ну і, в принципі, все. Після того, як ви повертаєтесь додому, вам приходить на пошту посилання на антихарасмент тест чи екзамен, я не пам'ятаю, як називається. І навіть через три чи чотири дні вам приходить чек за те, що ви витратили свою годину, там чи дві години і пройшли цей тест. Тобто, бачите, все, все, все оплачувано. Там, звісно, там буде десь двадцять три долари, чи щось таке, чи дев'ятнадцять доларів, тому, ну, небагато, ну, але все ж таки приємно, тому що ви витратили свій час, вам за цей час оплатили. І величезний плюс Central Casting – це, по-перше, як я кажу, що вони безкоштовні, по-друге, що в них нема таких приколів, як у Face to Face, що ви там відмовились від зйомки і вас <laughs> просто банять через три рази. Ні, насправді в них такого взагалі немає. Тобто вони вас будуть питати, періодично вони надсилають смс-ку, чи ви вільні такого-то числа для тесту на ковід і такого-то числа для зйомки. Хто перший відповів, того <laughs> і зйомка. Тому тут теж треба максимально швидко реагувати. Ну і, друзі, звісно, хочеться поговорити з вами про акторські курси, тому що якщо ви бачите себе не тільки в бекграунді, не тільки актором масовки, куди, я ж кажу, потрапити дуже і дуже легко, то, звісно, вам потрібно займатися професійно акторською майстерністю. Вони коштують дуже і дуже недорого, я би сказала, дуже дешево, десь приблизно двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят баксів на місяць. Для тих, хто живе у Каліфорнії, у Лос-Анджелесі, ви розумієте, що триста баксів, ну, тут це дуже-дуже адекватна ціна. Я за свої курси плачу двісті дев'яносто п'ять доларів на місяць, це чотири заняття в місяць. А у мене заняття кожного четверга з шостої десь до десятої вечора. Тобто вони в більшості всі вечірні ці заняття, тому що всі розуміють, що актори заробляють не тільки акторством, і тому приходять займатися на такі курси вже ввечері. І дуже класно, що викладають люди, які знімаються, які е, на сеті були не один раз. Наприклад, у мене є викладачка Селіна, вона там, наприклад, знімалася у серіалі «Династія», вона там грала лоєра. Плюс до цього там проводять Agent Night, це коли запрошують, наприклад, там десь на раз на місяць, раз на два, раз на три місяці реальних агентів. Тобто у вас через ці курси є навіть можливість потрапити в якесь дуже-дуже прикольне агентство. Тому акторські курси, я ж кажу, коштують дешево, але приносять дуже-дуже багато користі.
Друзі, ну наостанок хочеться вам показати трішечки-трішечки а, відео з моєї роботи, яка в мене була на початку січня. Цей проект вже дозняли, це називається проект Winning Time на ейч бі о. Ось, тому трішечки хочу закулісся показати. Друзі, всім привіт! Ранок починається не з кави. Сьогодні трішечки покажу закулісся зйомок на Warner Brothers. Зараз десь сім п'ятдесят ранку. Я вже пройшла майже всю територію від парковки, тому якось так. Багато показувати не зможу. Шурую на свій stage, там, де я зможу посидіти, випити каву і дочекатися часу, коли нас позвуть, позвуть на зйомки. Як бачите, людей ще небагато, але вони вже є. Ось самі вагончики, в цих вагончиках і переодягаються, і роблять макіяж. І он, до речі, Lot H – це сніданок. Тобто всі, хто зранку приходить на Warner Brothers на роботу голодний, йдуть снідати в цю палатку. Друзі, щоб ви розуміли, тут на території є Starbucks, але там чекати треба двадцять хвилин, тому буду пити галіму каву, яку роздають усім там на stage. Ну як, звичайна чорна кава а, з вершками, але не капучино, звісно. Хоча і в Starbucks, якщо чесно, кава так собі. Там напроти в палатці можна взяти каву. Ось там напроти на стейджі можна перевдягнутися, залишити речі, ну і взагалі посидіти, відпочити. Так, друзі, стою чергу на тестування. Отак кожного разу у тебе пробірка і така штука. Два тести роблять, один ти сам, один вони тобі, тому що цього потребує, потребує проект. Ну, в принципі, всі проекти тут а, в Голлівуді. Коротше, типовий сніданок на Warner Brothers.
Угу.
Котлетка, омлетик, банан і кава, яка вже майже закінчилася. Так що, друзі, сьогодні у нас четвертий чи п'ятий знімальний день. У нас тут багато україночок. Усі акторки. Я тут затісалася, не знаю взагалі яким боком.
Бо ти ведуча. Це та сама акторка, щоб ти знала.
Ну, ну, можливо,
Навіть
У тебе вже
да.
краще.
досвід зйомок.
Вмієш красиво говорити.
А, а, а.
О, красиво, в принципі. Я ж кажу, у нас дюймовочку м- мала грати в
Ой, ой.
Ти вмієш швидко
У нас всі
нашому театрі.
формулювати думки.
українки дуже красиві.
Так.
Саме тому нас беруть зніматися.
Що це ви з червоними помадами?
Зранку до ночі.
Коротше, тільки що нас женуть назад на знімальний майданчик, ледве дали допити каву, але нічого.
Але ми встигли.
Але ми встигли, да. Тому ось так у нас українки підкорюють Голлівуд.
Мож- Могли
Ой, ну така робота, я не знаю.
Отак, друзі, між зйомкою, між зйомками треба сидіти в масках. Оце чудеса сучасного кінематографу. Зеленочка. І моя помада ще вже під маскою розійшлась.
Так, ну що, друзі, закінчилися зйомки другого сезону серіалу Winning Time.
Давай туди. Закінчилися.
Я тепер, я думаю, можу вже сказати. <laughs> Тому що мені Winning Time, да, серіал.
Що це winning time.
Які, які твої враження?
Мої враження охрененні, знаєте чого? Тому що все завдяки Кріс. Е, Незважаючи...
Та, ні, все, все, коротше, давай.
Ні, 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 це правда, я розкажу. Незважаючи на те, що я знала платформи, я, звичайно, чекала робочої візи, але все рівно я не шевелилася.
<laughs>
Як тільки я подивилася YouTube канал Крістіни, я така: так, Юлана, взяла себе в руки і давай. Я відразу заплатила, проплатила сайт, все зробила, і ми зустрілись на знімальному майданчику.
Я її не змушувала, чесно.
Я думаю, боже, як це мило, тут записували інтерв'ю, тут познайомилися, тут уже знімаємося в Голлівуді.
О, дякую. Знаєш, що мені найбільше сподобалося?
Угу.
Що це було реально там вісімдесяті, це було дуже атмосферно, там і костюми і так далі.
Так. Я.
Навіть сигарети вони курили, цигарки а, з вісімдесятих років. Не знаю, де вони їх <laughs> знайшли.
Да. І, і волосся так атмосферно теж пахло.
Штиняли вони теж як з вісімдесятих років ці сигарети.
<laughs> Да, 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 да.
Ось, але дуже було круто, ми вже поріднилися, напевно, з цією командою.
Коротше, да. Реально за три дня таке відчуття, що ми тут працюємо місяцями.
Да.
Я не знаю, як люди прощаються, коли вони, не знаю, знімаються роками.
Да, ми там не плач. А прикинь, да, там десять чи дванадцять там сезонів, як це теорія великого вибуху.
Да, і, і... Та це вообще, це люди, реально сім'я.
Прикинь, це жесть просто.
Там була тисяча людей сьогодні, я на всіх дивлюся, розумію, вони мені якісь такі всі знайомі, якісь такі рідні. Думаю, я хочу ще зніматися. Незважаючи на те, що це масовка, ми кайфанули.
Коротше, народ, ідіть за своїми мріями завжди. Даже, навіть якщо це масовка, все одно варто хоча б одразу один раз в житті потрапити сюди на stage який-небудь.
Да. Yeah.
О, ще одна зірка, як тобі враження?
Ух три.
Враження просто неймовірно, але скоріше хочу додому.
Ну, це да, тому всім bye-bye. <laughs> Ну і звісно, як я кажу в кожному відео, не забуваємо донатити на З С У, допомагати а, Україні, аби війна поскоріше закінчилася. Тому слава Україні, героям слава! І якщо не складно з вас комент, вподобайка. Ось, і до зустрічі до наступних відео.